Для мене дуже важливий і пам'ятний, коли Бог спас мене від смерті. І я хочу йому віддати хвалу. Духом в радості серце молиться, миром Божим духа, душа наповняється, мій Спаситель у тобі. І дивуєшся, задивляєшся перед величчю діл святих. Серце щастям моє переповнене. На душі лиш мажорні псалми, у майбутнє дивлюся я впевнено, бо Спаситель мій поруч завжди. Ти приходиш завжди, ти приходиш, Ісусе, до мене, в час, як серце моє запорошене смутком журби. Часом тривоги пригнічують, і буває нелегко йти, привести ворог хоче до відчаю, та Спаситель мій поруч завжди. Ти завжди пам'ятаєш про мене, найскрутнішу хвилину життя. Ти мене бережеш і виводиш з лихої печалі. Ти завжди мене ждеш для молитви у ранішній час, бо лише тільки ти так терпляче чекаєш. Я для тебе несу подяку цю щиру за кожнісінький день, у якому знаходжу тебе, за безмірну любов і за батьківську ніжну довіру, із якою тепер моє серце щоденно живе. Хочу залишатися вірною у щоденній важкій боротьбі, і в недолі, і в щасті безмірному. Мій Спаситель зі мною завжди. Слава йому навіки, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.